В Румунії розпочались масштабні навчання сил спеціальних операцій країн НАТО.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, выкинуть их из Европы.
Основною метою цих навчань є синхронізація трьох об'єктів сил НАТО – морської групи сил спеціальних операцій, сухопутної групи сил спеціальних операцій та підрозділів спеціальних операцій військово-повітряних сил з вертольотами. Разом з румунськими бійцями сил спецоперацій у них беруть участь військовослужбовці із таких союзних країн, як Болгарія, Іспанія, Польща, Португалія та Сполучені Штати. Як спостерігачі на навчаннях присутні військові із таких країн-партнерів, як Україна, Грузія, Йорданія та Молдова.
Ну, те, що перекидають такі літаки, які лише є в Америці, більше ні в кого, 22, це говорить про серйозні наміри Сполучених Штатів підтримувати мир, стабільність і порядок на східному фланзі країн НАТО. Швеція, Фінляндія вже, ну, де-факто у НАТО, і тому посилення там є, ну, ключовим моментом і чітким сигналом для Росії, для того, щоб жодних питань ескалації, мабуть, не повинно виникати. Те, що, ну, розуміємо, про що ми говоримо зараз, так, це про те, що Росія щоразу вже натякає на застосування якогось забороненого озброєння, скажімо так. Щоб не... Тому союзники по НАТО послідовні, чіткі і цілеспрямовані, як ніколи. Це вже не той час, коли можна було Росії залякувати. Усі побачили справжню міць Росії, що вона може, чим вона дише і наскільки можна довіряти її обіцянкам.
Тим часом у Москві пройшов парад до Дня перемоги, в якому західна преса побачила продовження кремлівської пропаганди, ознаки слабкості і прорахунків Путіна в Україні. Ніщо так не підкреслює, скільки танків Росія втратила у своїй невиправданій війні проти України, ніж єдиний Т-34, який взяв участь у московському параді на честь Дня перемоги. Так прокоментував дійство у Твіттері Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні. Тим часом відзначити День Європи до Києва прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Які сигнали надсилають західні лідери Путіну на 9 травня? Поговоримо про це з моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Парад 9 травня, ми знаємо, у Москві – це завжди спроба Кремля продемонструвати свою силу, міць усьому світу. Що вгледіли сьогодні у цьому дійстві західні лідери і як відреагували?
Ну, парад і поява на людях президента Путіна, рідкісна поява, це також нагода для нього виступити. І деякі спостерігачі, зокрема у Європі, припускали, що це для Путіна була би нагода, наприклад, натякнути на якусь можливу зміну його курсу, можливо, прагнення до миру, але цього не почули. Натомість російський президент використав свій виступ на параді для того, щоб виправдовувати свою війну, щоб звинувачувати Захід у тому, про що він, власне, забув згадати, що рік тому, більше ніж рік тому, він особисто віддав наказ розпочати цей наступ, який спричинив цей жахливий виток війни. Що стосується відповіді, можливо, ось ці слова німецького канцлера Олафа Шольца сьогодні у Європарламенті можна вважати певною відповіддю на те, що сьогодні лунало і відбувалося в Москві.
2200 Kilometer nordöstlich von hier in Moskau heute seine Soldaten, Panzer und Raketen.
За 2200 кілометрів на північний схід від нас Путін сьогодні проводить парад і демонструє своїх солдатів, танки та ракети.
Lassen wir uns nicht einschüchtern.
Ми не повинні бути заляканими такими силовими іграми.
Bleiben wir standhaft.
Давайте залишатися непохитними в нашій підтримці України стільки, скільки буде потрібно.
Unterstützung der Ukraine so lange, wie es nötig
Ніхто з нас не хоче повертатися до тих часів, коли в Європі діяв закон найсильнішого, коли меншим країнам доводилося підкорятися більшим, коли свобода була привілеєм не багатьох, а не основним правом усіх.
Schließlich will niemand von uns zurück. Die Zeit, als in Europa das Recht des Stärkeren kleinere Länder sich selbst zu verfügen hatten.
Багато європейських політиків назвали дуже чітким меседжем підтримки України той факт, що Урсула фон дер Ляєн відзначила День Європи саме у Києві сьогодні. Чому це важливо, Богдане, і що таке цей День Європи?
Ну, власне, очевидно, сама пані Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, відверто сказала, що йдеться про вияв підтримки Україні. Її візит є таким символом. Звичайно, приїхати до української столиці в дні, коли особливо велика кількість російських ракет летіла на міста України, зокрема на Київ, ударні дрони, це також вияв і особистої до певної міри хоробрості. Що стосується Дня Європи, проголошеного, до речі, Європейським Союзом, і який, напевне, стане офіційним святом і в Україні, то цей день також дуже пов'язаний з прагненнями до миру і до єдності у Європі. Бо йдеться про те, що 1950 року, 9 травня, буквально кількома роками після завершення Другої світової війни, коли Європа ще лежала у руїнах значною мірою, французький міністр закордонних справ Робер Шуман опублікував пропозицію об'єднати промисловості ключових країн Європи, насамперед Франції і Німеччини. Йшлося про вугільну промисловість і про сталеву промисловість. Ідея полягала в тому, що Якщо окремі країни не будуть, окремі уряди не будуть могти контролювати ці ключові тоді промислові галузі, отже, війна буде неможливою, не лише немислимою, проголошували тоді ідеологи створення об'єднання Європи, але і неможливою фізично. Тому 9 травня, закінчення війни, мирний проект єдиної Європи, це все поєднано у цьому символічному дні 9 травня, у Дні Європи.
Війна знову прийшла на європейський континент нині. Богдане, якщо ми говоримо про найважливіші практичні результати візиту Урсули фон дер Ляєн до Києва сьогодні, що б ти виділив?
Важко визначити пріоритетність, тому що насправді усі теми, про які, очевидно, Урсула фон дер Ляєн сьогодні розмовляла у Києві, були надзвичайно важливі. Ну, візьмімо хоча б питання постачання Європейським Союзом чи фінансування Європейським Союзом постачання Україні мільйона боєприпасів для ведення оборонних операцій і контрнаступальних операцій, очевидно, в Україні. Дуже важливо. Питання того, що у Києві називають потребою вже зараз розпочати переговори про вступ України у Євросоюз. Не забуваємо, що ЄС нарешті визнав Україну кандидатом на членство у Євросоюзі. Йдеться про вирішення конкретних питань. Є також інші дуже складні, дуже конкретні речі. Наприклад, на тлі проблем з чорноморським шляхом вивезення експорту українського зерна, де Росія намагається чинити перешкоди угоді, укладеній за посередництва Туреччини і ООН, є проблеми транзиту українського збіжжя та іншої агропродукції через Східну Європу. І сьогодні Урсула фон дер Ляєн казала про те, що треба відновити Україні можливість перевозити свою агропродукцію і, зокрема, збіжжя через Європу на світові ринки. Так звані лінії солідарності повинні знову безперешкодно працювати, сказала вона.
Immediate priority now.
Нашим негайним пріоритетом є забезпечення безперешкодного транзиту збіжжя, і щоб це було якомога меншою ціною з боку України для Європейського Союзу. Це вимагає тісної співпраці різних причетних до цього сторін. Для цього ми спільно створимо координаційну платформу, щоб лінії солідарності знову діяли. Це важливо.
Це важливо і, очевидно, це буде непросто, оскільки, як ми знаємо, що зараз Євросоюз під тиском деяких країн Східної Європи був змушений погодитися на заборону імпорту української агропродукції до, принаймні, 5 країн на континенті. Отже, це складне питання.
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.